Після гоніння християн, коли в трьохсотому році прийшло християнство на весь світ, люди, знаєте, ззаду ікон ставили свічки, і то просто капає віск. І про це ніхто не скриває, про це всі знають, але до сих пір люди, вони дозволяють собі, знаєте, бути в таких традиційних церквах, але вони себе рахують віруючими. А можна матюкатися, курити, займатися порно, ну, але головне, що я віруюча. І ви знаєте, що найгірше в цій ситуації? Те, що ми живемо у двадцять першому столітті, і люди вже можуть відрізнити адекватність від неадекватності. І за того живі церкви притісняють. І нам треба пізнати Ісуса Христа, що Ісус Христос, Він є реально Спаситель, це не є просто іконка. Це є живий Бог, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий, який прийшов для того, щоб наше життя змінилося. А ще, коли, знаєте, хрещення вогнем, це не означає свічка. Хрещення вогнем – це виконування волі Божої. Знаєте, коли в нас є цей запал, іти й проповідувати, цей запал, реально, ця совість, яка пробуджується, це є вогонь Духа Святого. Боже, як мене це надихає. І насамперед люди перетворили реально великі християнські цінності просто на обряди. І <laughs> давайте просто проаналізуємо, яке в нас серце насамперед, тому що Бог буде жити у смиренному серці. Тому давайте ми зробимо висновки. Якими дітьми ми являємося насамперед? Тому що релігія Вавилон, вона займається тим, щоб задурманити людям мозок. А церква живого Бога, вона рятує інші душі і виконує волю Божу.